У будь-якому разі, чим швидше ми завершимо війну, тим менше часу ми витратимо на відновлення країни. Головне, що окрім забираючи життя українців, що, безумовно, просто невідворотна втрата, але головне, що в стратегічному плані забирає війна у людей, це надію. Для багатьох українців Україна стала вже не просто домом, а місцем, де вони боялися, де вони страждали, розумієте? І це
Так, цей стрес буде завжди пов'язаний з батьківщиною. Вона буде асоціюватися з тим найстрашнішим кошмаром, який вони пережили.
Да, і, і, і тому чим швидше завершиться війна, тим менше часу, але мова все одно буде йти про десятиліття. Наше з вами життя вже швидше все завершиться в умовах поствоєнного суспільства, яке не буде до кінця здоровим, яке не буде повністю стабільним, яке не буде врівноваженим. А може вже наші там діти, внуки будуть жити в трошечки кращому суспільстві. Ми вже, це, ми вже заплатимо за свої помилки. Ми вже заплатили, і ми вже, і, і ми будемо продовжувати навіть після завершення війни доплачувати ще за наші помилки. Я кажу в широкому розумінні про помилки, я кажу про нашу недостатню громадянську активність, про неправильні, неправильну участь в політичних процесах, безвідповідальний підхід до голосувань, про, про багато-багато речей, до яких причесні не тільки еліти. На елітах лежить відповідальність на вісімдесят відсотків, але на двадцять відсотків лежить відповідальність на кожному з нас.